Скажеш? Давай. Е, я, я тобі що не буду казати, як, ти якось так многословно со мною соглашайся, хорошо?
Ну, извините, станьте в мизансцену.
Иди сюда, иди сюда.
Кадр-то
А
Возле меня.
надо.
дедушка все время сидел, а, выгоняют.
Давай. Давай, дідуля, що скажи, я тебе перез.
Да, я, ти що сьогодні в школі заробила?
Слухай.
Слухай, діду, ти задовбав. Скажи мені, пожалуйста, ти коли-небудь помреш?
Ні, я ще Гітлера не вбив.
Ні, ми з тобою так не домовлялися. Ми домовлялися, що ти будеш погоджуватися зі мною.
Добре, коли вб'ю, згоджуюсь.
Ага. А от коли ти вмреш, тебе закопають?
Ні, спочатку Путіна.
Я ж казав, я ж тобі казав, відповідай так.
Так.
М, Як умреш, тебе закопають, то ти що, після того проростеш?
Проросту в таверні мох.
<laughs> І коли ти проростеш, діду, виросте пам'ятник.
Да, великий пам'ятник дубу, а там мужик сидить.
<laughs> Я, я не можу з тобою імпровізувати. Оплески.
Бо я ніколи не сміюся.
Я ще декілька слів, бо ви вже стомились, бідні люди мої дорогенькі.